Чому я повернулася з Канади в Україну? У дві тисячі двадцять другому році я поїхала з Ірпіня, бо мій будинок був трішки побитий після окупації. Чому я кажу трішки? Бо порівняно з сусідніми будинками ми взагалі в шоколаді, як каже моя мама, але на таку реставрацію теж потрібні були гроші. Позитивним життям тут і не пахло. Здавалось, радість з'явиться тут не скоро. Увесь світ бачив цей жах в новинах, а я його застала на власні очі. Тому ми вирішили звалити за кордон. Але у дві тисячі двадцять третьому, коли я приїхала до близьких, я побачила довкола, як люди відбудовують свої оселі, купують квартири, відкривають кав'ярні, салони краси. І я подумала, то чому я боюся повернутись? Наприклад, в Канаді дуже складно знайти собі житло. Неважливо, ти орендуєш кімнату, квартиру чи собачу будку. Уявіть, власник оселі буде перевіряти твій кредитний рейтинг в банку, запросить відгуки від попередніх власників, в кого ти жив, щоб переконатися, що ти не якийсь бомж підзаборний і не влаштуєш притон в його хаті. Я за два роки переїжджала сім разів, мені вже тошнить від цих переїздів, та й в принципі набридло жити на валізах. Замість комфорту ти обираєш щось попроще або купуєш те, що поміститься в твою валізу, бо хто знає, як воно буде завтра. Може, знову якийсь переїзд на голову звалиться. Тому я вирішила повернутися додому і потроху ремонтувати все власноруч. І, звісно, я не строїтель і не маляр, і взагалі мені я художник, я так бачу. В стінах нашого будинку досі стирчать металеві осколки, десь щось сиплеться, але головне, що будинок вистояв, бо для мене це не просто стіни, це мій дім. Нам пощастило, і дякувати Богу, є дах над головою та є що відбудовувати. Головне в ремонті – це терпіння, бажання і багато грошей. Жартую, звісно, без цього ніяк. Головне пам'ятати, завдяки кому ми можемо будувати наше життя в Україні. Дякую нашим З С У, дякую, що я можу бути вдома. Без них не було б нічого.